Дозвольте собі розізлитися. Знаєте, дуже часто злість подавляють, ну, тому що нам з дитинства говорили, що негарно злитися, треба бути добрим, не можна так себе вести, як висновок. В дорослому віці нам дуже важко на щось розізлитися, тобто проявити ту первинну, здорову, нормальну агресію, з якої починається, власне, зміна життя. Якщо людина не розізлиться на свої обставини, на те життя, яке її не влаштовує, а буде просто ображатися на нього, то, на жаль, ймовірність взяти і змінити щось буде дуже маленькою, тому що в тій агресії, яку ми не визнаємо, є дуже багато енергії життєвої, яка, власне, нам і потрібна для того, щоб покращувати своє життя.